О, привіт! А що ви тут робите?
Нудьгуємо.
Хлопці, чому ви тут повсідалися?
Скучно, бігати.
О, другий клас, а що ви тут сидите? Чим займаєтеся?
Нам сумно і немає де. А що ви тут стоїте? Та сумуємо. Третій клас, що ви тут робите? Та нічого, байдики б'ємо.
Чого ви сюди позалазили? Ану позалазили звідси.
А де нам лазити? У нас немає гірки.
Мета нашого проєкту – створення соціального середовища для розвитку дітей, простору для їх активності, популяризації здорового способу життя між учнями школи.
Встановлення дитячого майданчика на території навчального закладу надасть можливість для організації змістовного дозвілля для групи продовженого дня та для учнів початкової школи.
Сучасні діти майже весь свій вільний час проводять біля екранів гаджетів. Для того, щоб учні нашої школи були здоровими і всебічно розвиненими, нам необхідно доступний ігровий майданчик, який стане осередком фізичного розвитку учнів початкової школи.
Наш проєкт дасть можливість на ігровому майданчику грати в рухливі ігри, змагання, виховувати командний дух у дітей та розвинить фізичну активність у дітей молодшого віку.
Підтримайте наш проект!